На, на зустрічі з Тетяною Мунтян у нас був присутній громадський активіст, активіст Сергій Архіпчук.
Я сам буду.
В світлі виступу Тетяни Миколаївни Мунтян і ви, як представник громадськості і мешканець, і киянин, які у вас роздуми щодо е, виступу, які, на ваш погляд, має проводити е, дії громадськість в світлі цього виступу і взагалі ваші власні думки?
Е, очевидно, що всі, хто прийшов, були дуже вдячні е, кваліфікованому юристу за її відкритість, е, за бажання приділити увагу і займатися просвітницькою роботою. Е, ті люди, які тут зібралися, вони були небайдужі.
Якої так
Е, заперечення, якийсь опір чинили тільки представники е, світу чиновницького або ЖЕКи, які, яким не дуже до снаги, не до шмиги е, ті палки і дуже реальні, дуже об'єктивні речі, які висловлювала Тетяна Мунтян, тому що вона людина яскрава, але це не є популістський виступ, це не є пропаганда партії. Говорилося про речі вкрай важливі для кожного мешканця і Києва, і будь-якого іншого міста. Е, можливо, те, що от не було дозволено зібрання в школі, те, що прийшло так багато міліції, то де було не так багато зовсім людей, говорить про те, що е, влада боїться громадського руху. Якщо з різними партіями, так, е, якщо з партіями влада навчилася домовлятися підкилимно, тишком-нишком, для людського ока партії роблять одне, а насправді за кулісами робиться іншого, то з різними громадськими організаціями, де б вони не були, чи в Рівному, чи в Алупці, чи в Севастополі, Сімферополі, Дніпропетровську, чи Києві, влада ще не навчилася, тому що громадських організацій багато.
самоорганізації, все надзвичайно.
Вона боїться цього лінію, цього самоврядування, лінії самовизначення, і коли людина починає почуватися відповідальною за все. За школу, за дитячий майданчик, за власне підворіття, за власне вікно. Тому це, е, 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 оця агресія влади і те, що влада, як правило, зараз у всіх конфліктах бере сторону, е, можна, е, сторону мішка з грошима, а не сторону громадянина, е, це, цим влада підрізує сучок, на якому сидить. І така влада сама по собі буде повалена, а такі громадські активісти, як е, Інна Плотникова, як Леся, якось, як вас звати?
Лілія Іванівна.
Лілія Іванівна, не дадуть бути безчинством творитися в нашому домі, в нашому Києві.
Дякую вам. Саме основне, що діалог потрібен, а діалогу нема. Ми не говоримо про агресію, ми не говоримо про війну, але ми говоримо про початок діалогу. І сподіваємося, що він буде.
Ну, коли прийдуть, прийдуть з кійками, це і буде діалог.